Об'єкт TypedArray перекладається як ТипізованийМасив. Об'єкт TypedArray має значення взаємодії з масивами, елементами яких є фіксованого типу. Array перекладається як масив, гірський масив. Об'єкт TypedArray перекладає масив фіксованого типу даних. Представляє new int 16 array 2. Новий цілий 16 масив 2. Створення нового масиву з 16-бітними цілими числами зі знаком з двома елементами. Слово int в походженні від integer, яке у JavaScript використовується як скорочення для integer number, що перекладається як ціле число. Таким чином, int вказує на тип даних, який представляє цілі числа. Транскрипція слова array – це array.